Я приїхав ловити рибу на бурштин. Це була моя мрія. Я дуже довго хотів сюди приїхати. Постійно не було можливості сюди приїхати. Нарешті цей час настав. Сюди мені їхати від дому близько 700 кілометрів. Їхали вчора цілий день. І сьогодні зранку вже ми на водоймі і будемо сьогодні ловити рибку на фідер. Достав сьогодні платформу, все, коротше, обладнання спортивне. Риби тут дуже багато, вода тепла. Тому зараз, до речі, 18 грудня, погода класна, навіть костюм теплий не вдівав, доща нема. Коротше, зараз буду все по порядку показувати, як ми будемо сьогодні ловити. І я надіюсь, що улови сьогодні будуть дуже великі. Так виглядають мої речі. Тут тубус з удочками, чохол для взуття для чобот, сумочка з обвісом така велика, тут поміщається весь мій обвіс. Тут снасті, тут садок. А ось вже я розклав робоче місце. Подсака отака ось Фантом Brain, хороша, 4-метрова, щоб далеко рибу доставати. Платформа отаку прямо у воді стоїть на плиті, на, коротше, подальше, щоб ззаді не треба було чіплятися поводками. Тут, в принципі, поводочки, кормушечки, отакі ось. Ну і удочка 3,90 до 90. До того берега недалеко. <clears throat> Дистанції тут десь порядку 20-30 метрів, невеликі ловить, дуже комфортно. Тому, в принципі, якось так. Риби дуже багато, зранку вона вся прям випригувала з води. Зараз вже заспокоїлась, тільки качки воно плавають. Ну, в принципі, дуже, бо сюди, бачите, тільки що раз, два риба випригнула. Коротше, риби море тут. Рибаків зібралось дуже багато. Дуже популярне місце, так як тут риба клює круглий год і вода тут не замерзає. Тут така особливість місця, що вода тут не замерзає, навіть яка б не був на дворі мороз, хоча зараз морозу немає, вода не замерзає. Дуже комфортно ловить. Ну як, зимою, звісно, коли мороза, не дуже комфортно ловить, але якщо ви хочете зимою там в люті морози половити рибу на фідер, то це, мабуть, єдине місце в Україні, де вода цілий рік не замерзає взагалі. І риба тут не реститься, мені здається, круглий рік. Ну, в принципі, якось так. Зараз помаленьку готуємося, замішуємо корм і скоро будемо стартувати ловити. Половимо 5 годин і подивимося, який сьогодні буде результат. Обов'язково от такий піддупник, щоб було тепліше. Хоч і доща немає, воно коли дощ, то краще. Ну, захищає. Ну, в принципі, все одно, щоб було тепленько, обов'язково одягаємо. Що у нас по оснащенню?
Удочка 3,90 до 90, я ж казав, тут ловить недалеко. Катушечка максимально легенька Shimano Aero XR, 5000 на шнурі. І монтаж отакий running rig, звичайний жорсткий фідергам коротенький. І монтаж running rig, кормушечка скользяк. Отака 60 грам. В принципі, тут течія є, але я думаю, 60 якраз буде саме то. Поводки, до речі, тут треба дуже великі через те, що риба стоїть в толщі, то я буду використовувати вставки. Зараз їх знайду. Ось такі у мене ці вставочки по 60 см нав'язав. Плюс поводок там 120, 150, отакі будуть метр 80, 2,10 поводочки. Якось так. Починаємо зараз маркерити удочку. Дистанція тут невелика, десь 25 метрів зараз зробимо. Тут ось у мене колишки вже стоять, так що зараз бистренько зробимо. Отака у нас набор животини. Красива, дивіться, яка піночка різнокольорова, опариш і насадочний мотиль дуже гарної якості. І отака ось у нас буде прикормочка мілкофракційна. Коротше, будемо зараз уже, в принципі, можна стартувати. Така у мене 60 см вставочка. І почнемо з поводків 1,80 м. І отако, коротше, 1,80 м поводки будуть. В принципі, це плюс-мінус комфортно. Коротше, комфортно буде. Не сильно длинні. Бо коли от вже 2 метра за 2 метра, то тоді вже не комфортно. А тут отак зараз з піночки почнемо. І навіть без закорма можна ловити. Тут і нема чого кормити. Дві піночки і погнали. Закидаємося, закидаємося.
Ну що, перша рибка є. Треба ще привикнути до цих довгих поводків. Ну, отака невеличка вже перша є. Зараз спробуємо на мотилька. Два мотилька. Клац. Клас. Да, клює сразу, просто. Тільки опустилась на дно, кормушка сразу клювака.
Ну, трохи да.
Да, ну розмір, конечно, дуже маленький. Надо якось укрупнятися, бачите, який. Хочеться побільше половити. Поки що будемо пробувати різні варіації насадки іспитувати. О, на опарик щось крупніше клюнуло. Навіть корм не вимився. Опа! Оце вже розмір, дивіться.
Хороший кльов пішов.
Хоп. Хороша плотва на корм підходить, любі друзі. Оце вже діло. Клас. Ловим в темпі. Три рибки вже є. Сразу, просто сразу покльовка. Тільки закинув. 3 секунди і покльовка.
А на що ти сьогодні ловиш?
О, дивіться, яка гарна плотва підійшла. Клас. Бачите, на опариш треба ловити. На один опарик.
Можна навіть з рук ловити, немає смислу навіть палку ставити. Клює дуже швидко.
50 секунд даже чи больше?
Та 40 10 секунд, ти просто закидуєш сразу покльовками. Все, есть. 5 секунд, рибка на гачку. Ух, яка плотва, дивіться, блін. Та ви що? Да, покльовки такі просто дай фідер, любі друзі. Ух, яка гарна плотва. Вначалі була така маленька, я вже розстроївся трохи. А це просто, блін, монстри клюють.
Що надо?
Просто ви подивіться, що робиться. Я просто в шокі від такої кількості риби. Я думав, буде менша риба, а реально розмір 100 плюс. Плотва просто 100 плюс. Я вже даже збиваюся, считати рибу не встигаю. Бля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Менше підійшла. Так, зараз попробую пінки підкидати. В корм. Отаку прям кучкою. Хоп. Отако, дивіться, хоп і єсть. 11. Влад! Скільки риб?
У мене щось не виходить. Я кидаю, кидаю.
З йоршиком?
Що? Ні.
Червоні книги.
Просто 10 секунд тянеш, 10 секунд. А, блін. Щось маленьке підійшла. Через пінку чи ні? Не можу понять. Влад, а те розмір нормальний?
Ну такий.
Постоянно, да? Маленькі не попадаються?
Одна малесенька, одна така прям гарна.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Давно я на фідер так в темпі не ловив, коротше, чувствую, весь був грязний. О, от і побільше. Льоха! Скільки риб? Так, ну що, любі друзі, в принципі, я вам показав. Риба клює просто в заброс. 10 секунд темп. Коротше, зараз часик. Сейчас, подожди. Зараз часик половим і через часик скажемо, скільки ж буде у нас риб. Тому продовжуємо. Прийшла годинка, як я ловлю. Зловив рівно 35 риб. Спочатку погано засікалася риба. Не сильно хорошо получалось реалізовувати. Потім поставив 14 номер гачок і стало трошки краще.
Повідок трошки зменшив. Метр 20 виходить. Ой, метр 20. Метр 50, коротше, поводок у мене. Жилка 0,12, в принципі, тут мілчить не треба. Рибу всю треба на грудь доставати без подсаки, щоб не втрачати часу. І херячить, херячить і херячить. Ну, в принципі, рибалка мені дуже подобається. 35 риб за час, це, звісно, результат хороший.
Трошки наче краще почали.
Можна було б, звісно, краще.
Але 14-го я у нас знайшла одну бабінку.
Ну, поки так.
Дві.
Бачите, сразу 10 секунд і риба є. Риба дуже велика. Ось, подивіться, який розмір. Попадаються і більше, я вам скажу. Це просто рибалка мрії. В таку пору це, звісно, кайф.
У мене щось воно прям зривається прям.
Ір, скільки риби?
35, 36.
Скільки?
36. А в те?
У мене нема риби.
12. Ір, на бар, да?
Да.
Метр 80?
150. У мене 60 і 90. 60 ставка і 90 сантиметрів поводок.
У мене немає 14-го, правда?
Що?
У мене немає 14-го.
Я тобі
37. Бачите, рибалка онлайн.
Хорошо, у мене є 60 сантиметрів.
Ір, який гачок?
14.
Дві ставки поставив.
У мене
Да, головне тримати темп. 10 секунд. Темп, любі друзі. 10 секунд затяни, 10 секунд тяни.
Тільки впало на дно, і від моменту, коли впало на дно, 10 секунд. Ось у мене там таймер, дивіться, було тільки що 9 секунд, в 19 тягнем. Все дуже просто. По таймеру немає. Можна положити поки. 23, 33 тепер. Ну, після протяжки не сильно хорошо працює, тому... А ні, є. Є, бачите, не завжди роблю протяжку. Ну, інколи є. А, окунець, представляєте? На протяжку клюнув окунець. Це, до речі, перший сьогодні окунь. Цей опариш чіпляю, отако, дивіться, чулком. Тоді саме краще риба засікається. Трошки пінки в корм, і, в принципі, це вся рибалка. Взагалі нічого, ні добавок, нічого не треба видумувати. Риби повно, отак кинув і все. Нема. Бувають, звісно, холості. А, бачите, поводок запутався, от вам і холостий. Так, обірвався. Ну і казав, не казав, поводок 14 номера. Коротше, риби вагон, любі друзі. Я не перестаю кайфувати. Дивіться, розмір отакий ось гарний, тому продовжуємо ловити. Зустрінемося уже в кінці туру. Не туру, а, коротше, 5 годинок половим. Хоча ні, я ще якусь паузу зроблю. 2,5 годинки половим. Півтура. І відчитаємося через 2,5 години до вас. Все, 40 риб є. Чуть більше години. Любі друзі, щось або забагрилось, або, коротше, щось потужне клюнуло. Можливо, навіть підсака понадобиться. Ого.
Ніхрена собі. Оце прям воно. О, невже це лещ? Да, забагрився подлящик, любі друзі. Тут таке буває, він не активний, але багриться. О! І ляща ми побачили. От такого, дивіться, сопливого. За нижній поплавочок зацепився. Чомусь вони клювати не хочуть, але буває багриться. Там качок дуже, кстати, багато. То інколи навіть і качки багряться тут. Ловим вже 4 години. Риба клює. Другий раз. Та бо я в цей карман ложу, блін. Ну що, любі друзі, ловлю вже 4 годинки. Риба клює дуже активно, вже зловив 90 риб. Звісно, хотілося б більше. Саме реалізація дуже погана получається. Якби була краща реалізація, тоді було б риби більше.
А навіщо я це зробила?
Можна було. В общем, зараз 5 годинок доловим. І, кстати, не можна, кстати, так риба активно клює, що не встигаю навіть перекусити.
Бачите бахнув?
Хочу чаю вже попити, а нема коли.
Конечно.
Хочеться рибу ловити. Ось дивіться, тільки скинув, тільки клюнув, зараз я закинув,
Два дальше, гораздо дальше.
вже риба є. Тільки кинув, тільки кинув, риба є. Класно. П'єм чайок на ходу.
Що?
Поки наливаю,
Случайно.
риба вже клюнула. Скоріш за все.
Просто случайно випадково з рук. Я ж не психолог.
А ні, нема. Все, п'ємо чайок, насолоджуємося рибалкою.
Надскладна рибалка. Відловив 4,5 години, 109 риб. Зараз будемо показувати результат. Дуже класна рибалка, дуже тяжко. Спина болить, ноги болять, весь в прикормці. Погодка порадувала, немає мінуса, немає вітра, немає доща. Коротше, хоча передавали дощ. Вчора був страшний дощ, ми їхали просто в дощаку. Ну, в принципі, дуже класна рибалка, дуже багато риби. Зараз достаємо садок і показуємо вам загальний результат. І обов'язково зважимо. Я думаю, це дуже багато там риби, коротше. Показуємо загальний улов. Риби просто дуже багато, коротше. Ви зараз будете в шокі від кількості риби. Виходимо, блін. Ух, йохерний бабай. І тільки гляньте на цю кількість. Це жесть. Тільки гляньте, 109 риб. Різна, різна риба є, але це просто топ. Топ рибалка на бурштині. Клас. Зараз будемо важити. Відро риби 18-літрове. Сюда. Слабовато тобі. 9300. Я думав, більше буде. Бач, мілка, багато мілкої. Ну, почти 10 кілограм. Рибалка, огонь. Ось така видалась рибалка. Бачите, тут в краю в мене вийшло, виявляється, середня вага дуже мала, багато було мілкої риби. Ті, хто люди ловили далі, там було навіть за 5 годин по 13 кілограм вони зловили, і там в них була більша, коротше, риба. Та й реалізація, в принципі, в них була краща. Буду завтра я також тут ще ловити, тому сяду в другому місці і спробую нав'язати других гачків. Гамакацу 1810 найкраще тут має працювати. Чекайте новий випуск. Дякую за перегляд цього випуска. Всім пока!